Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники! Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як ŚKODA OCTAVIA New Generation, фірма Велі, масштаб один к тридцяти восьми. Нова генерація Шкоди Октавії. Ця машина у нас чорного кольору, отакої. Відкриваються двері от з таким склом. Це так роблять Велі, там не тільки Велі, може і, і Майсто роблять. От, салон, як всі, як чорний. От така прикольна рішотка радіатора якісна. Фари є. Логотип Шкоди. Зад є отакий. Ну, сама моделька якісна, дуже якісна. І вона все така гарно зроблена. Колеса кру- крутяться. І оці теж. І от таке. ŚKODA OCTAVIA – автомобілі С-класу, що виробляється групою Volkswagen з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року в Празі дебютувала десята Octavia четвертого покоління. ŚKODA OCTAVIA дві тисячі двадцять отримала вужчу та агресивнішу повністю світлодіодну оптику. Покупці можуть обрати розмір коліс нової Октавії. Спеціально для нового покоління Octavia Шкода створила унікальні кольори кузова Titanium Blue, Crystal Black та Lava Blue. У мене є машинка Crystal Black. Запас простору для колін задніх пасажирів збільшений до сімдесяти восьми міліметрів. Обсяг багажника у ліфтбека виріс на одне літрове до шістсот літрове. На вибір запропоновано бензинові турбодвигуни об'єм одне літрове сто десять кінських сил, півтора літрове сто п'ятдесят кінських сил та двохлітрове сто дев'яносто кінських сил, а також двохлітрові турбодизелі потужністю сто шістнадцять, сто п'ятдесят і двісті кінських сил. У гамі з'явився гібрид, що заряджається від розетки Octavia I V з мотором один і чотири T S I і електродвигуном. Так, така Octavia розроблена відразу в двох версіях: на двісті чотири кінських сил і на дві-, двісті сорок п'ять кінських сил. Ці гібриди комплектуються шестиступінчастим роботом D S G.